Христос воскрес, воістину воскрес. Ми знову з вами разом і дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми прожили тиждень і сьогоднішній день маємо можливість бути разом на спільній молитві, прославити Тебе, Господь, попросити в Тебе Твого благословення, щоб цей тиждень був під охороною ангелів-хоронителів, щоб вони хоронили нас, нашу землю, наших військових, всіх, хто зараз захищає нас. І дай нам оцю благодать Святого Духа, яка приходить до нас через читання Слова Божого. Ми з вами читали минулого разу книгу Самуїла, останнього із суддів і одного із найбільших пророків у старозавітній ізраїльській історії. Один із визначних людей, який помазав першого царя Саула, потім пізніше царя Давида на царство. Але найважливіше те, що він є оця важлива ланка, яка єднає ізраїльтян, тобто людей із небом. Він слухає, що Господь говорить йому і передає це людям. Це є правда. Хоч вона, можливо, і болюча є, як для Елі, батька двох священників, які повинні були загинути. Сьогодні ми будемо читати історію про них, тому що вони недбайливо ставились до своєї священичої служби. Він говорить людям про те, як їм жити. Коли вони згрішили, він говорить їм правду, що Бог буде карати вас. Тобто ви відійшли від Бога, ви залишили себе без захисту Божого. І ви будете старатися своїм розумом, своїми руками, своїми силами досягати якихось висот у своєму житті. Ви схочете щось зробити, ви схочете щастя, здоров'я, щоб ваші ниви були родючими, але ви забули про Бога. І це завдання пророка – говорити правду. Це не передбачувати майбутні події, це говорити те, що Господь хоче сказати зараз, в цю хвилину. І для нас Господь хоче говорити також через читання Слова Божого навіть Старого Завіту, історії ізраїльтян і про Самуїла, коли ми читаємо і слухаємо, пам'ятаємо, що Бог зараз є діяльний також. Як він говорить до Самуїла, це саме він хоче сказати до кожного з нас. Давайте послухаємо наступну історію. Амінь. Слово Самуїла було для всього Ізраїля. Того часу вибрались филистимляни на Ізраїля війною. Ізраїльтяни виступили на війну проти филистимлян та й отаборилися при Евен-Езері, а филистимляни отаборилися під Афеком. Филистимляни вишикувались у бойовий лад проти Ізраїля. Бій був запеклий, розбили Ізраїля филистимляни. Із війська полягло на полі битви до 4000 чоловік. Як же повернувся люд у табір, старші Ізраїля сказали: чому Господь побив нас сьогодні перед филистимлянами? Візьмім із Шило ковчег Господнього союзу, щоби ішов посеред нас і спас нас із рук ворогів наших. Народ послав у Шило, і взяли вони звідти ковчег Господа сил, що перебуває на херувимах. Обидва сини Елі, Хофні і Пінхас, супроводжували ковчег Божий. Про цих двох синів Елі була розмова, і Бог дав вирік їм смерть через те, що вони були недбайливими, через те, що вони службу приносили Богові аби як, і не хотіли бути ревними служителями Божого ковчегу перед Богом. І за це вони повинні відплату отримати, і їх чекає смерть. Але важливе є те, що люди просять: дайте ковчег, щоб ковчег йшов перед нами. Тобто ми грішили, ми не надіялися на Бога, але тепер візьмемо один із артефактів Божих, ковчег завіту з Богом, і нехай Бог нас рятує. Без нас, без мене, Бог мене не врятує. Господь сотворив нас без нас, але спасти нас без нас не може. Він не може нас захистити в чудесний спосіб, якщо ми не будемо звертатися до Нього. Якщо ми не будемо вірні Йому, якщо ми не будемо просити, молитися до Нього. Дуже яскравий приклад якраз у книзі пророка Самуїла. Як же прибув ковчег Господній у табір, увесь Ізраїль зняв такий великий крик, що аж земля стряслася. Коли ж почули филистимляни голосний гомін той, то спитали, що ж то за крик голосний та великий у таборі єврейськім? І як дізналися, що ковчег Господній прибув у табір, злякалися, бо заговорили: Бог прибув у табір. І сказали: горе нам, бо так ще досі не бувало. Горе нам, хто нас урятує з руки цього могутнього Бога, що побив єгиптян усякими карами в пустині. Кріпіться і покажіть себе мужами, филистимлянами, коли не хочете зробитися єврейськими рабами, як вони були нашими. Будьте, отже, мужами і до бою. Отже, ізраїльтяни надіються на Божий ковчег. Але рішучі дії филистимлян, які не мають цього ковчегу, які не мають віри в одного єдиного правдивого Бога, але їхня мужність, рішучість, їхні сили настільки Бог благословляє, настільки додає їм сили для того, щоб вони перемогли тих, які втратили віру в Бога. Вони користуються своєю церквою, використовують, скажімо, віру своїх батьків, але самі не хочуть причинитися до того, щоб бути вірними Богові.
Отже, часто густо ми надіємося на нашу історію, традиції. Ми надіємося на те, що ми маємо у своєму вжитку ті всі слова і Боже благословення, яке мали наші славні прадіди, діди, наші батьки. Але часто густо забуваємо, що ми повинні це саме робити. Чому наша історія, вона є така різноманітна? Це саме, що в Ізраїлі. Пам'ятали про Бога, Бог благословив. Ми були переможцями, забували, думали про себе, про своє тільки его. Ми втрачали Бога. Ми не те, що не мали підтримки Бога, Бог постійно діє, Бог постійно любить людину. Але як ми відкриваємо себе? Читаємо далі, що відбувається. Вдарили филистимляни, і було Ізраїля розбито, і побігли кожен до свого намету. Була то вельми велика поразка. Полягло Ізраїля 30 тисяч піхотинців. І ковчег Божий було взято, і обидва сини Елі, Хофні і Пінхас померли. Один веніаминянин утік із бойових рядів і того дня прибув у Шіло. Однак на ньому була подерта одежа, порох на голові в нього був. Як він прибув, Елі сидів на стільці біля дверей і позирав на шлях, бо серце його тремтіло за Божий ковчег. І коли прийшов той чоловік, щоби сповістити в місті про це, все місто зняло лемент. Почув Елі той лемент і спитав, що то за галас такий великий. Чоловік підбіг хутенько і сповістив Елі. Елі ж було 98 років. Очі в нього були нерухомі, і він не міг уже бачити. Тому чоловік сказав до Елі: я той, що прибув із табору. Я втік сьогодні з поля бою. Елі спитав, що ж там сталося, мій сину? Посол у відповідь сказав: кинувся навтеки Ізраїль перед филистимлянами. До того полягло вельми багато люду. Та й сини твої Хофні і Пінхас, обидва мертві, і ковчег Божий узято. Як же згадав той про ковчег Божий, упав Елі зі стільця коло дверей, навзнаки, і зломив в'язи, і умер, бо був старий і тяжкий. 40 років правив Ізраїлем. Невістка ж його жінка Пінхаса була вагітна, ось-ось мала родити. Як почула вістку про те, що взято ковчег Божий та що свекор її і муж мертві, скорчилась і породила, бо вхопили її болі. І як вона вмирала, жінки, що стояли навколо неї, сказали їй: не бійся, ти породила сина. Однак вона вже не відповідала.
на теє не вважала, тільки назвала хлопця Їхаводом, хотівши тим сказати: пішла геть слава від Ізраїля, бо було захоплено Божий ковчег, а свекор і муж неживі. Вона сказала: відійшла від Ізраїля слава, бо взято ковчег Божий. Амінь. Слова жінки, яка помирала, що забрали славу Ізраїля. Чому? Вона зрозуміла, що Бог забрав цю славу, Бог не допоміг перемогти ворогів. Бог не дав благословення для тих людей, для її чоловіка, який, власне, і супроводжував ковчег завіту, Божий ковчег. Отже, ми не можемо бути тільки при справах Божих, ми повинні бути сильні і діяльні. Ми повинні діяти, не говорити про славну історію нашу, але творити історію. Ми часто захоплюємося тим, як колись люди побудували потужні держави, імперії, царства, забуваючи про те, скільки було пролито крові при цьому, скільки людей невинних загинуло. Заради величі і заради слави в майбутньому чи в тогочасному житті. Господи, благослови нас і просвіти, яка велика є Твоя сила і любов, наскільки важливе життя кожного з нас у Твоїх очах. Заради якихось ідей, заради того, щоб створювати потужні держави, військо, мати славу комусь одному, якомусь цареві, правителеві. Ти шануєш кожну людину, яка живе на цій землі, бо ти дав нам можливість жити, творити. Ти дав для всіх можливість користуватися тими благами, надрами земельними, повітрям, сонцем. Всім ти дав, Господи, нам можливість користуватися цим. Дай нам, Боже, своє благословення, як ти дав був Самуїлові, який буде далі вести ізраїльський народ, який чув твій голос, який передбачив смерть оцих ізраїльських двох священиків, який бачив поразку воїнів. Чому? Тому що він бачив, як люди відступили від тебе, Господи. Як вони забули про твої заповіді, як вони жили, коли було все в них добре, в достатку, і коли була біда і тривога, вони повернулися до тебе. Тому, Господи, в цей час благослови нашу землю, особливо нашу Україну і всіх нас, пізнати Тебе, Твою святу волю і жити з Тобою. Щоб наші думки, наші слова і наші дії були для того, щоб прославити Тебе, просити Тебе заступництва і жити, і діяти, і йти вперед з Тобою, Господи, бо з Тобою тільки перемога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 34. Осуди, Господи, тих, що зневажають мене, побори тих, що воюють проти мене. Візьми зброю і щит і встань на поміч мені. Витягни меч і загороди путь перед гонителями моїми. Скажи душі моїй, я спасення Твоє. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і застидаються ті, що замишляють проти мене зло. Нехай будуть вони, як пил перед лицем вітру, і ангел Господній нехай утискає їх. Нехай буде дорога їх темна і слизька, і ангел Господній нехай жене їх. Бо марно вони заставляли потай на мене пагубну сіть свою. Даремне лихословили душу мою. Нехай прийде на них сіть, про яку не знають, і застава, яку потай наставили, нехай зловить їх, і нехай впадуть у ту саму сіть. А душа моя зрадіє в Господі, звеселиться спасенням Його. Всі кості мої скажуть, хто подібний до Тебе, Господи, хто, що визволяєш бідного з руки сильніших за нього, і бідного, і убогого від грабіжників його. Повстали проти мене свідки несправедливі, і про те, чого не знав я, допитували мене. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли вони дошкуляли мені, одягався в веретище, і постом упокорював душу мою, і молитва моя у нутро моє повернеться. Як ближньому, як братові нашому, так я догоджував, як той, що плаче і сумує, так я упокорювався. А вони проти мене веселилися і зібралися. Зібралися бити мене бичами, а я не знав. Розділилися і не опам'яталися. Замірялися на мене, насміхалися з мене кпинами, скреготали на мене зубами своїми. Господи, як довго дивитися будеш? Відведи душу мою від злочинства їх, від левів єдиною мою. Я прославлю Тебе у зборах великих, серед народу сильно хвалитиму Тебе. Нехай не радіють наді мною ті, що несправедливо ворогують проти мене. Ненавидять мене даремне і поморгують очима, бо зі мною вони говорять спокійно, а в гніві думали про зраду. Розширили проти мене уста свої і казали: добре, добре бачили очі наші. Ти бачив, Господи, не замовчи. Господи, не відступи від мене. Встань, Господи, і уважай на суд мій, Боже мій, Господи мій, на справу мою. Суди мене, Господи, за правдою Твоєю. Господи, Боже мій, нехай не радіють наді мною.
Нехай не скажуть у серцях своїх: добре, добре душі нашій, і нехай не скажуть: ми пожерли його. Нехай застидаються, засоромляться вкупі ті, що радіють нещастям моїм. Нехай покриються стидом і соромом ті, що похваляються на мене. Нехай зрадіють, звеселяться ті, що бажають правди моєї, і ті, що бажають спокою слузі його, нехай завжди говорять: прославлений нехай буде Господь. І язик мій буде думати про правду Твою, про хвалу Твою весь день. Амінь. І ми в сьогоднішній день, Господи, також схиляємо свої голови перед Тобою і просимо Тебе, щоб Ти благословив нас. Коли нас зневажають вороги наші, коли йде така дуже важлива для України боротьба проти зла, зла глобального, яке хоче захопити весь світ, темрява, яка хоче знищити сонце. Боже, дай нам силу вистояти. Ті, що проти нас воюють, нехай будуть переможені мечем Твоєї любові, вогнем Святого Духа, полчищами ангелів, яких Ти даш нам для того, щоб ми перемогли з нашими воїнами. І Ти даєш зараз, цю хвилину. Нехай кожен страх, який нападає на людську душу, буде переможений світлом Твоєї любові, Твоєї благодаті, Господи. Тому що вся боротьба і війна спрямована для того, щоб люди боялися, щоб ми перелякалися ворога, який в особі різних людей може бути, але цей ворог – сатана, який використовує тих, які йому піддаються, які хочуть знищити інших людей, забрати в них життя, хоч вони цього життя не мають права забрати. Але Ти, Господи, дав нам це життя. Тому ми просимо Тебе, благослови нас жити достойно. Віджени всяку неміч, страх, підступи диявольські з нашої української святої землі. Дай нам силу ніколи не зупинятися і не дивитися назад, що було погано, а тільки те, що було добре, і шукати добра. Бо Ти датель добра, Ти датель світла і любові. Відкриваємо своє серце, Господи, до Тебе. Молимося за тих, які закриті, які бояться, які втратили віру, надію на Твоє милосердя, Господь. Але в цю хвилину наша молитва охоплює весь світ, і особливо нашу Україну. Незважаючи на час, на день, в який ми молимося, ми молимося за тих, які найбільше потребують допомоги, чи вони зараз присутні, чи через тиждень будуть з нами на молитві. Чи, можливо, колись побачать цей ефір, але Бог їх буде благословляти.
Чи, можливо, навіть вони не будуть знати про нашу молитву, але ми молимось, Господи, за тих, хто найбільше потреба і хто може причинитися до того, щоб ми отримали перемогу своєю перемогою над злом, над гріхом. Вони допоможуть перемогти цей гріх, це зло, яке є зараз в цілому світі, зокрема в нас в Україні. Тому що в імені Твоєму, Господи, вони встануть і будуть прославляти. І ми прославляємо Твоє святе ім'я. Нехай воно буде благословенне Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.